До польового табору військ берегової оборони Військово-морських сил України, що розташований на полігоні Широкий Лан, з різних навчальних центрів України прибувають тисячі мобілізованих бійців. Частина прибулих вже розпочала злагодження у складі своїх підрозділів.
Все боевые офицеры, все получили боевой опыт в АТО. Как бы есть кому учить, есть к чему стремиться. Ну, как бы и у людей есть желание служить в морской пехоте, чему-то учиться.
Новоприбулих військових тренують майже цілодобово. Тут кожна хвилина особливо цінна. І навчання замість планових 10 іноді триває і 12, і 14 годин. Інструктори пояснюють, бійці самі просять і ніхто їм не відмовляє.
Незважаючи на вік деяких військовослужбовців, їхні дії інколи дивують всіх.
Протягом дня всі директиви військового полігону зайняті. Тут тренуються морські піхотинці, з іншого боку, мобілізовані вчаться керувати бойовими машинами, дещо далі і батарея самохідних артилерійських установок. Дмитро Ангел нещодавно прибув з навчального центру, де протягом 26 днів освоював ремесло артилериста. До мобілізації працював командиром групи швидкого реагування.
Мы поедем менять ребят, которые уже там по году находятся. Для этого мы и должны, чтобы научиться чему-то, чтобы вернуться домой живым, к матерям, к женам. Моя задача – это топогеодезист, как командир отделения топогеодезист. Вот прибор у меня есть буссоль. Я выбираю, навожу машины на цель.
В колективі артилеристів також зустрічаються і добровольці.
Був на заробітках в Росії, бачив новини, що в Україні йде війна, приїхав додому і пішов на воєнкомат. Подумав, що треба ж рівно рано, рано чи пізно призвуть мене. Подумав, піду сам, пішов добровольцем, а зараз тут. Захищаю свою батьківщину.
Неподалік від артилеристів військовослужбовці медичної служби навчають морських піхотинців азам лікарської допомоги. Насамперед правильно накладати жгут та як правильно дістатися до пораненого бійця, адже на полі бою на роздуми часу обмаль. Так, від вірних дій, власне, і залежить життя товаришів по службі.
В боевых условиях это, естественно, спасает жизнь. Эвакуация, наложение жгута. Более 80% всех погибших на, скажем так, в зоне боевых действий гибнут именно от кровопотери. Для того, что вовремя не оказана эвакуация. Поэтому это так же важно, как уметь стрелять, носить броню, быстро бегать.
Нині весь курс тактичної медицини триває 12 годин. Зі слів Вовка, це дуже мало, адже щоб добре підготувати бійця, потрібно 2-3 години на день.
Наравне с тактикой, стрельбами, инженерной частью. Точно так же занимается и медициной. Но это в идеале, это было бы просто идеально. А минимально это хотя бы 10, 12, 14 часов, чтобы у них была отработка, наработка, практика, чтобы было понимание.
Тренуються на полігоні також і кримські герої «Чорні берети» Феодосійського та Керченського батальйонів морської піхоти. Незважаючи на постійні ротації в зону АТО, хлопці знаходять вільний час для відшліфування своїх навичок, адже під час війни на сході нашої країни їхня тактична підготовка, яку вони накопичили під час участі в різних міжнародних навчаннях, в черговий раз допомогла виконувати завдання в повному обсязі. В останній ротації під час виконання вкрай небезпечних завдань підрозділ втратив тільки одного морського піхотинця. В ході бойових дій в зоні АТО хлопці стали справжньою легендою, їхня слава та подвиги наводять на жах серед сепаратистів.
Разные бывали ситуации, слышали, что нас называли черные шакалы, еще что-то. Ну, честно говоря, мы особо не афишируем наши как бы действия, где мы находимся, как мы находимся. Но я уверен, что те люди, как бы, которые знают, они знают. Ну, в соцсетях постоянно там угрозы шли от бывших наших военнослужащих, которые служили когда-то в батальоне, срочники, вот. Ну, как бы всех приглашаем на рандеву, ни от кого не прячемся. Приходите, вот, получите свое.
На даний час морські піхотинці відпрацьовують бойове злагодження батальйона, вже досягли рівня відділення. Значна увага приділяється одиночній підготовці бійців. Також нещодавно ряди чорних беретів поповнились молодими контрактниками.
Особенностью нашей роты является то, что у нас все военнослужащие служат по контракту. Поэтому стараемся давать знания, стараемся вкладывать что-то, потому что опыт показывает, что если не вложить сейчас, то в дальнейшем будет очень как бы пагубно будет отражаться на боевой готовности подразделения.
Цих хлопців не змушують виконувати невластиві завдання, жодного прояву дідовщини. Більшість тих, з ким я спілкувався, прийшли сюди добровільно, тому й атмосфера зовсім інша, більш демократичніша, ніж раніше. А з іншого боку, помітна жорстока самодисципліна. Зрештою, кожен з них хоче отримати максимум знань та навичок, бо вже скоро вони знадобляться для захисту рідної землі. Вони вмотивовані тільки на перемогу, усвідомлюючи цінність власного життя. Українські чорні берети готові віддати його за свій народ. Втім, вони добре розуміють, що головне на війні не загинути, а перемогти заради своєї батьківщини.